Приємно вас бачити, дорогоцінні брати. І цей вечір Господь приготував для нас. Алілуя! Я дуже радію, коли ми збираємося, щоб молитися, щоб навчатися, щоб разом проводити час, тому що, знаєте, улюблені, ми говоримо про єдність. Єдність, вона твориться. Є люди, які моляться все життя про єдність і ніколи не можуть її досягнути. Але єдність, вона не тільки вимолюється, вона твориться, вона будується. Над цим треба працювати, в це треба вкладати, в цьому треба бути задіяним, бо ти можеш молитися про єдність і ніколи її не мати. Но коли ти будуєш цю єдність, ти вкладаєш себе в єдність, ти формуєш її, ти дзвониш до брата, ти з ним спілкуєшся, запрошуєш, ти проводиш з ним час. І так ми стаємо однодумними. Ми не стаємо просто так єдиними. Знаєте, Біблія каже, що чоловік і жінка стають одним тілом. Коли? Коли вони разом що? Живуть, правда? Коли вони разом проводять час, коли вони мають цю спільноту між собою, тоді вони стають єдиними. І проходить якийсь час, вони навіть розуміють погляди один одного, настрій один одного. Це все формується з часом. Це не приходить само по собі. Тому, говорячи про єдність, улюблені, давайте працювати над єдністю. Амінь. Хочу поділитися Словом Божим із текст Писання, із книги Еклезіаста. Ви дуже добре знаєте це місце Писання, улюблені брати. Еклезіаста, четвертий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірш, і коротко зупинитися на тезах із цього тексту Писання. Еклезіаста чотири, дев'ять, дванадцять написано. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга, та горе одному, як він впаде. Нема другого, щоби підвести його. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде, а як же зогрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро порветься. Давайте скажемо амінь. Це Боже Слово. І говорячи про силу єдності, я хотів би, власне, сьогодні подивитися на цей текст. Взагалі, що таке єдність? Що таке єдність? Про що ми сьогодні говоримо? Єдність – це тісний зв'язок.
Це певна згуртованість. Це коли ми є е, в стані такої, такої, знаєте, єдності, неподільності, цілісності. Коли ми зберігаємо цю, цю, цю цілісність в собі і між собою. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, як Бог створив людину і ще в Едемі, коли Бог все створив, каже добре. Коли створив людину, вона сама каже, недобре людині бути самій. Бог не створив людину для ізоляції, щоб вона себе відділила від всіх, від всього, ізолювалася. Людині недобре бути самій. Бог створив людину для єдності і з собою, а також створив її, щоб вона розмножувалась, вона плодилася, наповнювала землю. І коли ми читаємо цей текст, ми можемо побачити деякі важливі тези із цього тексту. Перше, що тут сказано, що в єдності кращий результат праці. Коли двоє працюють, то набагато є що? Більше результату. Коли, знаєте, люди наші виїхали в Америку, в Європу, і працює тільки один чоловік, ледве-ледве кінці зводять, як то кажуть. Але коли вже працює і жінка, і чоловік, то вже трохи легше живеться. Віктор Семенович, то правда чи ні? То легше вже живеться. Бо, бо, бо дві зарплати все краще, як, як одна. Тому, знаєте, брати, коли ми працюємо, це вже показує, що це сильніше. І знаєте, коли чоловіки працюють разом, разом служать, працюють, ніж поодинці, результат буде значно кращий. Кращий. Тому нам необхідна єдність, бо від нашої праці спільної буде набагато більше толку і результат буде багато кращий. Тому в сім'ї, в служінні, в бізнесі, в церкві спільна праця приносить багато більший плід. Я читав про гусей, які летять ключом. І знаєте, що цікаво, що вчені дослідили, що коли гуси летять ключом, то е, коли от вони летять, то е, вони створюють такий потік повітря, енергії, що ключі вони пролітають, увага, на сімдесят відсотків більше, ніж він може пролетіти сам один. сімдесят відсотків збільшується їхня спроможність шляху, коли зграя гусей летить. сімдесят відсотків. Скажіть, це багато чи мало?
Це дуже багато, це неймовірний відсоток. І знаєте, коли ми разом служимо, коли ми зберігаємо цю єдність в нашій праці, це додає нам сили, енергії, бо ти сам скоріше змучишся, ти сам скоріше впадеш, но коли в тебе є підтримка, це неймовірно. І це приводить нас до другого пункту, що тут написано, що приходить криза, приходить час трудний. І е, коли ми маємо оцю допомогу е, в часі кризи, то це благословіння. Написано, що коли впаде, хто, хто підніме? Знаєте, що ми можемо впасти, ми не застраховані від падіння. І чим ти вище, і чим ти падаєш, тим болючіше, правда? Тим болючіше. Чим більше ти маєш, чим більше і щось десь, ти, тим більше б'є, сильніше б'є. І коли ти падаєш і нема нікого, хто би тебе підняв, хто би тобі сказав, хто би тебе порадив, хто би тебе направив, немає нікого. І тут написано, знаєте, підійме. До речі, це слово «підійме» в єврейській мові буквально означає поставить тебе на ноги. Поставить тебе на ноги, відновить тебе, щоб ти стояв твердо і міцно, відновить твою силу, відновить твою енергію, допоможе тобі повернути твою позицію. От. І якщо немає такого чоловіка, тут написано горе одному, горе одному. Тому ми говоримо, що сила в єдності, тому що багато переваг є від цього. Якщо ти сам, ти одиночка, ти закритий, ти не шукаєш тої єдності і ти падаєш, немає нікого, хто би тебе підняв. Горе одному. Тому тікаємо від того горя до чогось доброго, до спільноти, до єдності. Як вам подобається більше фраза в контексті церкви? Один проти всіх чи разом зі всіма? В контексті церкви, як вам більше подобається? Разом зі всіма, правда? Воно звучить якось так гарно. Разом зі всіма. Це правильна позиція. В контексті Біблії, церкви, служіння разом зі всіма. Мені так подобається Дії апостолів, другий розділ. Став Петро і з ним одинадцять. Така маленька фраза, друзі, така маленька фраза, а яка вона глибока, правда? Став Петро і з ним одинадцять. Це говорить, що він мав підтримку.
Він став не сам, за ним стояло ще одинадцять. Це велика сила, це потуга, це єдність. І він відчував плече брата, який стояв біля нього. Він відчував, що він не сам, за ним стоїть армія. Так він був наповнений Святого Духа, Божої сили, але написано, встав Петро і з ним одинадцять. Це показує на глибоку єдність Божих людей. І тому, улюблені, це важливо. Знаєте, коли альпіністи лізуть на високу гору, вершину, вони ніколи не лізуть самі. Кажуть, це дуже глупо, коли альпініст хоче сам видертись на високу гору. Вони завжди йдуть в команді. В команді завжди. Вони завжди страхують один одного. Вони завжди фіксуються тими тросами, тому що подолати високу, велику вершину самому – це приректи себе на загибель. Тому вони все роблять для того, щоб йти в команді. І в команді вони долають труднощі, вони долають ці перешкоди, і вони досягають вершини. Браття, ми потрібні один одному. Ми потрібні один одному. Це важливо. Не, не долай вершини сам. Не лізь сам, особливо де складно. Май тих, хто тебе підтримає. Це так важливо, це так важливо. Ще одне, тут написано, коли прийде холод, о, двоє зігріються, знаєте, в пустелі, де ночі були холодні, двоє подорожніх, вони притуляться один до одного і що? Зігрівають, вони виживають, тому що гріють теплом один одного. І, і тепло тут не тільки фізичне. Тепло є символ, е, знаєте, вогню, підтримки, близькості, оцих, оцих, оцих відносин, які є. От. І а як зігрітись одному, тут пише, а як зігрітись одному? Яка відповідь? А ніяк. Треба знати відповідь ще. А ніяк, ти не зігрієшся. Тобі потрібен хтось біля тебе. І знаєте, двоє, вони тримають вогонь довше. Якщо взяти вуглину просто з вогню і поставити її збоку, вона дуже швидко що зробить? Потухне. Но коли, знаєте, оці, оці вугілля, вони разом, вони тримають довго жар. Довго жар. А сам ти тухнеш дуже швидко. Один пастор так пояснював одному чоловікові, який перестав відвідувати церкву. Він каже, а нащо мені церква, нащо мені зібрання, мені добре самому. І знаєте, вони сиділи біля каміна, і, і, і просто пастор взяв одне, одне, один вугольок і поставив його збоку, коли той говорив.
Знаєте, пастор каже, знаєш що, подивися е, е, в камін, подивися, там є життя, там є вогонь, дивися, який жар. А ти бачиш той вугольок, я його витягнув звідси, постав, дивися, він потух, він холодний, він не дає жару. Отак ти себе просто взяв, витягнув, ти себе обмежив, і ти думаєш, що ти живий. Як знаєте, до одної церкви, а до ангела церкви в Лаодикії каже, напиши, ти думаєш, що ти що? Живий, але ти, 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 ти мертвий. Ти думаєш, ти можеш собі думати, що хочеш. Знаєте, ніхто не забороняє думати, правда? Головне, щоб було чим. Ви знаєте, щоб думати, тримати чим. Бо декому кажуть, думай, брате, думай, брате. Я одному чоловіку казав, кажу, слухай, брате, думай. Він каже, щоб думати, тримати чим. Я кажу, що ти маєш на увазі? Він каже, коли я прийшов до Бога, моя думалка почала відновлятися. А так, каже, я і прокурив, пропив. Моя мама все життя, все життя казала, думай, сину, що ти робиш. Вона каже, не знала, що я не мав чим думати. І це правда. Тому, улюблені, так важливо нам мати оце правильне розуміння, яке формується від перебування в Божому Слові. Наповняймо себе, браття, Божим Словом. Воно завжди тебе буде вести до єдності, воно завжди тобі буде відкривати очі, давати сили, надії і благодаті. Біблія каже, що коли учні, вони йшли з Ісусом в Емаус, і вони були з Ним, кажуть, чи не палало наше серце? Коли ти є в братерських єднанні, відносинах і особливо з Христом, твоє серце горить і палає. Алелуя! Тому не обмежуємо себе, не ізолюємо себе, а зберігаємо нашу єдність, єдність між собою. Ще одне, тут написано в захисті, є захист. Коли хтось нападе, є сила в захисті. І тут написано про це. Мова йде про спільну оборону. Чи не так? Спільна оборона. Це нам дуже близьке тепер. Неймовірно близьке. Що ти зробиш сам на війні? Що ти воюєш? І знаєте, на війні ніхто не питає, а з якого ти міста? А з якої ти церкви? А з якої ти конфесії? Все, що треба знати, чи біля мене хтось є. І чи мою спину хтось прикриває. І, і, і коли ти знаєш, що є побратими, є той, хто є біля тебе, хто є з тобою, є в єдності, ти, ти знаєш, що ти можеш воювати, правда? А як самому бути? Як самому стати, коли хтось на тебе нападає? І знаєте, ми є в духовній війні. Диявол завжди нападає на тих, хто відстає.
Так як Амалик колись. Кого він добивав? Хто відставав? Хто не тримався єдності, хто не тримався купи, хто собі думав, я собі сам, я собі десь там. І знаєте, вони відставали, а ворог нападав з-під потіжка і просто вбивав і нищив. Тому, улюблені, нам потрібно пам'ятати, що ворог хоче напасти. Він хоче напасти ззаду, і з боків, і спереду. Але воїни колись, вони завжди, знаєте, коли ставали проти когось, то вони ставали спина до спини. Знаєте, зі всіх кругів. І це такий щит утворювався, от, коли вони просто прикривали спину один одного. І вони долали дуже багато, як то кажуть, тих ворожих стріл, які йшли на них. І вони давали відсіч. Тому не воюймо самі, прикриваємо спину один одного. Молімось один за одного. І в цьому є справжнє братерство. Знаєте, написано книга Левит. Книга Левит двадцять шість вісім. Думаю, ви пам'ятаєте цей текст. П'ятеро з вас поженуть сотню, а сотня з вас пожене десять тисяч. І попадають вороги ваші перед вами від меча. Це неймовірно. Ми бачимо, яка велика сила примножується в єдності. В єдності. П'ятеро сотню, а сотня десять тисяч. Це, це потужна, потужна армія. Тому, знаєте, улюблені, я, наскільки єдність помножує силу. І ми бачимо, що єдність, вона навіть слабких робить сильними. Коли ти є в сильній команді, може ти слабенький, але ти в сильній команді, ти є, і, і твоя слабкість не така замітна, правда? Тому що твої недостатки покривають сильні сторони когось, а його слабкі сторони покривають твої сильні сторони. Ми потрібні один одному. Як добре працювати в команді, як добре працювати в єдності. Це неймовірно велике благословіння. І дуже важливо пам'ятати, що ми потрібні один одному. Ти не маєш всієї сили, ти не маєш всієї мудрості, ти не маєш всього відкриття, ти не маєш всіх дарів, талантів, здатності ти не маєш. Бог так розклав члени в тілі, що ми всі порівнь члени, але ми потрібні один одному. Алілуя. Ми потрібні один одному, друзі. Ми потрібні один одному.
І коли я читаю цей текст, я просто бачу, наскільки він говорить про цю силу. Тобто один в полі воїн, але п'ятеро в Господі – це вже армія. Армія. А сотня – це вже просто така величезна армія, перед якою падають просто, як кажуть, десятки тисяч. Це, це, це велика сила. Тому, улюблені, коли ми є одні, ми легка ціль для диявола. Коли нас вже є двоє, ми вже неприступна стіна. Но коли нас є більше, ми велика, сильна, потужна армія, яка здатна долати великі перешкоди. Пам'ятаймо про це, дорогоцінні брати. І ще одне, що тут написано, от, е, е, благословення. Знаєте, воно приходить від тої єдності. От е, на початку читав Анатолій Сергійович цей текст, да? Е, Оце яке добре і гарне жити братам однокупно. І там написано, бо там наказав Господь благословення. Наказав. Знаєте, не просто от послав його, а наказав. Це говорить про те, що точно, як ми будемо берегти нашу єдність, точно благословіння прийде. Точно слава Божа прийде в наше життя. І Матвія вісімнадцять двадцять написано, де двоє або троє будете зібрані в ім'я моє, я серед них. Знаєте, диявол дуже сильно боїться, коли ми є сильні духом, коли ми є єдині. Щоби дияволу перемогти нас своєю армією, він перше по чому б'є по єдності. Взагалі ворог, якщо посилає свою армію, він дуже хоче поразити єдність е, е, іншої армії. Нам треба пам'ятати, ми є в армії Ісуса Христа. Зберігаємо єдність з Ісусом і зберігаємо єдність один з одним. В цьому наша сила, в цьому наше благословіння. І я закликаю вас, дорогоцінні брати, цінуймо один одним, цінуймо братерством, цінуймо цими відносинами, цінуймо тим, що Бог нам дав. Знаєте, ми, наш, ми, ми от такі люди, що ми як щось втратимо, тоді починаємо цінувати. Давайте, поки ми це маємо, не втрачати цього, цінити цим, дорожити цим. Хай вас Бог благословить. Я хочу з вами коротенько помолитися.